Тема сьогоднішнього уроку – додаємо та віднімаємо на основі складу чисел. Математика, 1 клас. Роздивимося перший приклад. До 10 потрібно додати 8. 10 – це 1 десяток, 8 – це 8 одиниць. 1 десяток 8 одиниць – це число 18. Короткий запис цього прикладу. 10 плюс 6. 10 – це 1 десяток, 6 – це 6 одиниць. Отримуємо число 16. 10 плюс 3. 10 – це 1 десяток, 3 – це 3 одиниці. Це число 13. Від 13 потрібно відняти 3. 13 – це 1 десяток, 3 одиниці. Від 3 одиниць віднімаємо 3 одиниці, залишається 0 одиниць і число 1 десяток або 10. Короткий запис прикладу. 16 мінус 6. Від 6 одиниць віднімаємо 6 одиниць, отримуємо 1 десяток або число 10. Від 17 відняти 7. Від 7 одиниць віднімаємо 7 одиниць, залишається 1 десяток або число 10. Від 12 потрібно відняти 10. 12 – це 1 десяток, 2 одиниці. Від 1 десятка віднімаємо 1 десяток, буде 0 десятків, залишається 2 одиниці або число 2. Короткий запис цього прикладу. 14 мінус 10. Від 1 десятка віднімаємо 1 десяток, залишається 4 одиниці або число 4. 18 мінус 10. Від 1 десятка віднімаємо 1 десяток, залишається 8 одиниць або число 8.